Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Сьогодні велетенська розпаковка з А Т Б. Секунду. Отака велика розпаковка. Я заплатила більше ніж тисячу гривень в А Т Б. Тисячу і десять гривень. Так, навіть пакет купила, бо щось я не планувала купляти. Е, йдуть вихідні, сьогодні субота, всі щось купляють, і, знаєте, я піддалась такому впливу. А потім думаю, і справді додому і цього треба, і сього треба. Нічого мені не зашкодить. О, може так ліпше буде. Хай буде. Е, так, перш ніж розпочати з А Т Б, е, хочу вам показати, що купила цього тижня в Єві. Був кешбек вісімдесят відсотків. Взяла фольгу двадцять метрів. двадцять метрів. Такий от, це є плівка харчова і зі слайсером. Дуже буде зручно відрізати, принаймні так вказано, що буде зручно. Спробуємо. Такі серветочки, це ніби як тряпки, ганчірки. Вони, в принципі, багаторазові, але я так думаю, що вони йдуть плюс-мінус як одноразові, якщо їх так інтенсивно використати. От, тут є таким рулоном тридцять штук, тридцять відривів і розмір двадцять п'ять на двадцять п'ять сантиметрів. Ціни вам не кажу, бо не пам'ятаю. Можливо, прикріплю вам чек. От, там одразу буде видно, скільки нарахувалось кешбеку. І пакети для сміття. Ще купила Фрекен Бок, це є пакети слайсери. Я собі так подивилася, що вони в Єві зараз дешевші, ніж в інших магазинах. І ще нараховується вісімдесят відсотків від їхньої вартості. Це я вже собі роблю такі запаси на літо. На один літр об'єм п'ять штук і на три літри теж п'ять штук з таким вони стоячим дном, що широко відкривається. Так, тут звичайне дно. От, буду якісь, можливо, заморожувати ягоди. Хай буде, не пропаде. І ще з Єви, це мені нарахувався кешбек, а на бонуси я списала, купила ось такий засіб. Хто дивився відео, той бачив, яка гарна дія. Ви мені писали ще в коментарях, що Galax антижир теж класний і він є дешевший. Щиро дякую за рекомендацію. Зараз я купляти Galax не буду, але буду мати собі на замітку на увазі і спробую його наступним, <laughs> так би мовити. І ще, знаєте що, дуже-дуже хочу вам щиро подякувати за ваші рекомендації. І ще хочу спитати, можливо, хтось знає з власного досвіду засіб для видалення нальоту в унітазі, можливо, в ванній кімнаті застосовувати. Ви мене запитували, і знаєте, <laughs> я так думаю, я з вами солідарна, бо я ще не знайшла. Якийсь час користувалася одним засобом, але щось він чи змінили його, ну, оцю структуру, не структуру, одним словом, складники, можливо, поміняли. Він не є тепер такий дієвий, як був колись.
Хто знає із власного досвіду, обов'язково залишіть нам в коментарях якісь знахідки, не обов'язково лише про цей товар, який я запитую, а й загалом якась побутова хімія, гелі для прання, будь-що, що ви справді можете порекомендувати іншим, що вам дуже сподобалося. Буду дуже вам вдячна і запрошую в коментарі до перегляду, хто що написав і нам порадив. Бо справді, отак поділитися одним з одним – це просто безцінно, насправді. Так, що ж я тут накупляла? Трошки я так хаотично складала. І навіть тепер не знаю, як я вам маю це озвучувати. тридцять дев'ять сімдесят. Заплатила я тридцять сім вісімдесят, бо маю картку АТБ. Шелестить. Зефірка. Це є від своєї лінії. Яблуко. Ха, ви знаєте що? Важили яблучка, а одне відкотилося і потім його зважили. І одне яблучко одинадцять гривень. Отакі ціни. Одне яблуко одинадцять гривень. А загалом ціна п'ятдесят шість гривень за один кілограм. От, взяла я трошки яблучок. Ви вже, мабуть, знаєте, та, що в мене в сім'ї всі полюбляють яблучка, тому завжди їх купляю побільше. Трошки посуну. Банани за кілограм сімдесят шість гривень. Взяла яб-, ці огірки. Ціна за кілограм сто десять гривень. Перепрошую, я прискорю. Прискорю вам. Так, банани. Взяла один лимончик. У мене вже закінчився, я собі нарізаю в лимонницю з цукром. От, і смачно. Такі сирки глазуровані зараз з акційною ціною. Смак манго і ціна е, одинадцять гривень, десять дев'яносто. Я взяла дві штучки. Так, знаєте, що ще взяла? Такі хрусткі хлібці. Ціна за упаковку двадцять п'ять гривень. Це вже там щось змінусувало картка АТБ. Я взяла таких дві штуки. Будемо з Єлизаветкою замість печива їсти. Метровий чек просто. двадцять одну гривню і сорок копійок коштує ось таке печиво день у день. Ви знаєте, це появилась нова торгова марка від АТБ. Так би мовити, своя лінія. Ось це, що є розумний вибір. Це нова торгова марка від АТБ день у день. Є дуже різних планів товари з цієї торгової марки, і побутова хімія, і продукти. Одним словом, всяке різне. Так, ще огірочок, ще бананчики, фрукти, хліб.
Хліб, хліб, ціна. До речі, на хліб теж все ціни ростуть. шістнадцять гривень половинка батону. Вага сто дев'яносто грамів. Ви знаєте, ви мені писали, що... Секунду. Що нема ваги. Давайте зважимо. Я маю. Проведемо експеримент. Що? <laughs> Хтось вже мені наклацав. Тут не грами. Ось грами. сто дев'яносто. Ну, але є ще пакет і застібка. Ну так, плюс-мінус один грам. Нормально. Нормально. Вперше купила листи для лазаньї.
А ціна за таку упаковку сорок сім гривень. Або не сорок сім.
шістдесят гривень п'ятдесят копійок. п'ятсот грамів листи лазаньї, їх треба відварити. Тут є збоку рецепт. Відварити, перекласти фаршем і соусом, і так шарами-шарами, і в духовку. Ну, спробуємо. Чекайте, бо тут так та хімія. Відставлю її на бік. Так. Рис. Крупа сорок три гривні п'ятдесят копійок, п'ятсот грамів в пакетиках. сто сімдесят шість гривень і п'ятнадцять копійок. Це є рулет курячий варений. Так, варений курячий рулет. Вага п'ятсот грамів. Якщо не помиляюсь, п'ятсот. Може бути ще п'ятсот п'ятдесят. Ще один сирок глазурований. Ви знаєте, вже маю натхнення зробити самостійно сирки глазуровані. Купити сир, додати щось там смачненького, можливо, родзинок, може що, заморозити такі палички. М? Як думаєте, хороша ідея чи ні? Суміш салатного листя італійська. Ось, а ось ця коштує сорок сім гривень. Вага сто грамів. Це буде до огірків, помідорів. Такий собі салатик. Довго я думала, брати, не брати. В мене тих чаїв, вам, мабуть, не буде видно. Коротше, в мене там багато чаїв від Ловаре. Ось цей, я пам'ятаю, що я брала, він простий чорний листовий чай, і він мені сподобався. Він такий без лишніх якихось смаків, без, без всього цього. Просто чорний класичний чай. Мені сподобався. сімдесят одна гривня сто грамів. От. Так, так. Макарони, нехай будуть, тридцять вісім гривень. І це є м'ясо гомілок. М'ясо. Бо є ще філе гомілок, а є гомілки з кісткою. Коротше, всяке різне тепер є. А це є м'ясо зі шкіркою без кістки. От. Нам такий варіант сподобався. Воно, <laughs> правда, цікаво виглядає, коли запікається. Воно в такому розкладеному вигляді. Чоловік зажартував, казав, що воно як жаби виглядає. <laughs> Але на смак класний. І класне те, що не треба виймати ось цю кістку, просто м'яско.
Так, давайте знайду ціну. М'ясо гомілок. Ціна за кілограм сто шістдесят п'ять гривень і п'ятдесят копійок. Я заплатила сто сімдесят шість гривень за таку упаковку. Трошки більше, ніж один кілограм. Опа. І що ж я така нарядна? Не просто так. Це мої обновки, я в тому приколі до Паски. <laughs> Та, купила собі таку кофточку. І знаєте що? От, от де не піду, там всюди якісь історії. Коротше, купляла я в одному магазині, а вони мають, знаєте, як це на базарах буває? Чекайте, якесь волосся вже причепилося. Е, на базарах буває, що не одна будка, там, а, а два магазинчики, там, три, одним словом, ціла філія на одному базарі. От, і е, цей магазин, він має ще інший магазин в іншій точці, в торговому центрі. От. Цей варіант, що я собі підібрала, все, розмір класний, був трошки розірваний і трошки замазаний. Ми кажемо, може, у вас є точно такий самий, але чистий і не розірваний, бо нам вже треба було. Вона каже, зараз я піду в інший магазин. Приходить, приносить і на ціннику, <laughs> до речі, цей, пише інша ціна. Розумієте? Така, ой, то, напевно, не цей. Ну, не знаю. Якщо магазин є інший і там є інша ціна за рахунок, не знаю, можливо, оренди, можливо, ще якихось факторів, чи має залишатись та ціна в тому магазині, де людина обрала? Напишіть свою думку, бо я щось не знаю. Ми, звичайно, заплатили цю дорожчу ціну, яка була озвучена, але, ну, така радість від покупки трошки знизилася. Ніби купив, але таке враження, що переплатив. Тим більше, знаємо, ми, ми ж то знаємо, як ми любимо акції. Отаке. Кофтина. Тут з розрізом, простенька, біленька, нічого лишнього, в рубчик. Спідничка. Теж моя обновка, дуже мені <laughs> незвична. Виявилося, що дуже складно щось собі підібрати, щоб воно і по розміру, і по вигляду, по стилю, одним сном. Ще та модниця. Е, класно то, що та е, спідничка має кишеньки. Знову ж таки, е, ціна вісімсот дев'яносто гривень за спідничку. Мені сказали дев'ятсот. Ну, я не жадіна, <laughs> але чого я маю десять гривень платити куди? Чого? Що за приколи? Ну, не знаю, не знаю, чесно. У мене якісь такі враження, чи то я не так часто на базарах купляю. Тобто в магазині ти там сказали стільки, ти платиш стільки. А тут виходить, що товар коштує менше, а тобі кажуть, давайте більше. Ще одна моя обновка – це є туфлі. Не знаю, як вам їх показати. Такі біленькі, простенькі, дуже тішуся. Купляла їх теж на базарі, заплатила дев'ятсот гривень, якщо не помиляюсь, або тисячу, або дев'ятсот. Одним словом, покупкою задоволена. Ось так все разом виглядає. <laughs> Казала, буду так на Пасху, тепер так думаю, там, здається, спідниця трохи закоротка, <laughs> треба буде ще щось таке трошки довше. Не знаю, ще подумаю, ще є час. Такі покупки, така розпаковка. Щиро вам дякую за коментарі, за вподобайки. До нових зустрічей на каналі. Усім па-па!